Скільки заробляє шаурмист?
Тисяч 6, це якщо помічник, і тисяч 15, якщо шаурмист. Тобто гривень 800-900 можна було забрати за зміну. Ну, в дівчат-шаурмистів це десь 5-10% від каси. Каса – це приблизно 5, 6, ну 10 тисяч – це коли прям дуже-дуже великий наплив людей.
Скільки мінімально і максимально в тебе була зарплатня за день?
Ну, гривень 500 це було максимально як помічник. 1200, здається, коли була шаурмистом.
За зміну, так?
Так, за зміну. Мінімально 400 гривень, якщо шаурмист, а в помічника не залежало, там 250 була ставка. Графік роботи 12 годин, якщо ти шаурміст, якщо помічник, то десь годин 7. 2 через 2, іноді 3 через 3.
Це домовляєшся з напарником?
Так, це спокійно, як тобі зручно, хоча іноді дівчата працювали і 5 днів підряд.